Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Наталя і тут ми говоримо про парфуми. Як ви вже здогадалися з назви, сьогодні я буду оглядати три аромати від бренду Billie Eilish. От так от. Ще з тих пір, як вийшов перший аромат, мені дуже сподобався його флакон. Як на мене, флакони чудові всі три. І я вже хотіла з ним познайомитись, але ціна як для аромату Celebrity мені здавалась великуватою. Тим більше в нас в Україні їх ще було в когось в одного в розпиві, здається, і все. Але з часом я почала дивитися ютуби американських, англомовних блогерів парфумерних. І все більше я бачила, що оглядаючи колекції, майже в кожного, ну або в багатьох, принаймні, значної частини, є аромати цього бренду. В основному перший самий, Eilish 1. І я все-таки вирішила з ним познайомитися. Я подумала, можливо, мені хоч один сподобається, я хочу собі ось той гарний флакон. Тим більше, якщо ви не знаєте, Billie Eilish – це американська виконавиця, музикант. Я думаю, вже всі знають, в кого є доступ до інтернету, тим більше вона підтримує Україну з перших днів. І це все стимулювало і нарощувало мені бажання познайомитися з ароматами. І от я знайшла на Кремчику панянку, в якої є всі три аромати в розпиві, і я вирішила їх замовити для проби. Почнемо з першого аромату Billie Eilish номер 1. Це аромат, як я й очікувала, виявився солодким. Це такий солодкий, карамельний. І тут не просто карамель, а ще льодяники мені ніби ягодні відчуваються. Тут в піраміді є ягоди, я вам зараз прочитаю пірамідку швиденько. Цукор, червоні ягоди, мандарин, ваніль, какао, прянощі, троянда, боби тонка, амбра, мускус, ноти деревини. Деревину я тут не відчуваю, але я відчуваю всі решта компонентів тою чи іншою мірою, можна їх тут розгледіти. Аромат виявився такий дівочий, такий солоденький, хоч молока тут і немає, але я відчуваю тут молочність якусь, ніби якийсь молочний десерт, трошки пересолоджений. Як для мене тут забагато цукру. Я хоч і люблю солодкі аромати, але тут така солодкість, щось ніби тягнеться до рівня трезорів від Ланком. І ще тут якась є молочність, схожа мені на молочність в ароматах This is Her, Zadig & Voltaire і Majeena Sin. Ну, Majeena Sin там дуже прям міцний аромат, трошки задушливий, а отут ця молочність більш легка. По настрою аромат такий дівчачий, більше в напрямку Trussardi Donna, щось таке, як аромати Брітні Спірс, але там більш зрозуміліші, а цей все-таки трошки більш складніший в звучанні. Тому непоганий. Якщо ви любите щось таке, як Трезор, то він здасться вам запростим. Він простіше трошки. В принципі, він звучить не так, як інші аромати Celebrity, хоча я не всі тестувала, але от ті, які тестувала, ті звучать якраз на свої гроші, зрозуміло. Композиції гарні, але досить зрозумілі на широку аудиторію. А ці, ну от саме цей теж на широку, наступні будуть трошки інші, я вам зараз розкажу. І давайте зразу перейдемо до другого аромату. Я їх вже нанесла. Це аромат Eilish номер 2. Це аромат пряний. Пряний, тут спеції, тут деревина. Теж зараз вам прочитаю пірамідку. Можливо, ви, якщо добре пам'ятаєте пірамідки, знайдете з чимось схожість. Яблуневий цвіт, бергамот, чорний перець, папірус, мак, пало санто, ебенове дерево, мускус. От я коли перший раз нанесла цей аромат, я дуже здивувалася, тому що цей аромат мені нагадує щось із ніші. Не сучасної останніх років, а от початку 2000-х. Я тестувала колись на Кремчику в маршрутах аромати, і був цілий аж маршрут пряних прям ароматів. І от оце мені щось звідти, щось типу Картузія, типу Сержа Лютана. Я не говорю, що ці аромати дотягують, але от звучання дуже подібне. Мені тут пахне удом. Трошечки, трошечки він мене піддушує, але він тут не гучний. І прянощі, спеції дуже добре відчутні. Ніби прям відкриваєш цю спецієву шафу чи поличку, і от доноситься звідти такий запах. А поличка ця з цього ебенового дерева чи з уду. Я не знаю, це одне й те саме чи ні. <laughs> Напишіть, якщо знаєте, бо я щось не знаходила такої інформації. Міцний аромат. Міцний. Оцей сподобається тим, хто любить такі міцні, пряні, насичені. Ну, не дуже насичені, ладно. В кінці скажу чому.
Тобто так, він звучить на рівні з нішою. Але ці аромати і коштують недешево. І третій аромат, який мені сподобався найбільше, неймовірної краси аромат, хоча я розумію, що я вже це десь чула. Це аромат квітково-фруктовий. І тут є деревина, і він мені пахне розкритою книгою. Зараз прочитаю вам пірамідку і поясню. Тут рожевий перець, грейпфрут, жасмин, ялина, шафран, кедр, мускус, амбра, дубовий мох. Зазвичай, коли в ароматі є мускус, амбра, дубовий мох в базі, ці аромати мені важкі, вони мене піддушують. Це не моє, я таке поки що не знайшла аромат, який би я могла носити з таким складом. Але цей аромат доволі легкий. Тут не відчувається цей дубовий мох, тут така гарна композиція. І тим не менш, якщо отак от, коли дивишся в піраміду, ти розумієш, що ти, в принципі, кожну нотку можеш відчути. Якщо так добре рознюхати, і жасмин тут відчувається, і грейпфрута трошки відчувається. Ну, все можна відчути. Тільки мускуса я тут не відчуваю. Я мускуси не люблю, тому для мене це плюс. Дуже гарний аромат. Я б ніколи не сказала, що це аромат з такого сегменту, як аромати Celebrity. Я перший, який нанесла на себе на вихід, це ось цей. Щоб спробувати, як він буде себе поводити на свіжому повітрі, яка в нього тривалість звучання і дифузність. Відео буде недовге, більше мені про ці окремо аромати нема що сказати. Але зроблю висновок такий, що аромати ці, при тому, що вони звучать не так, як аромати Celebrity, це схожі аромати на те, що вже було. Один більш дівочий, другий більш спецієвий доніший, а третій більш універсальний, але тим не менш гарний. І є в ньому якась родзинка, яка мене зачепила. А, родзинка, яка мене зачепила, я не пояснила чому. Книга розкрита, яка вже прочитана, але її давно не розкривали, і от на неї поклали ці квіти, ці фрукти і все решту. І я вибрала, я хотіла собі якісь із цих флаконів, як я вже казала, бо дуже гарні, але я не буду їх купляти, жоден, навіть третій. І причини дві. Перше, це те, що ці аромати на мені, я не знаю, взагалі дуже-дуже нестійкі, як за таку ціну.
І я і на шкіру наносила, і на одяг. Ні, я їх не відчуваю через себе вже через годину. І це мене дуже засмучує, я просто... Бо третій аромат, я ж говорю, розкішний, як на мене, але я його не відчуваю вже через годину. Навіть після нього я наносила Рубарб Колонь від Hermes. Колонь, хоч це і колонь, але я відчувала до вечора. І на наступний ранок на кофті відчувала, на домашню наносила. А ці все, через годину немає нічого. І друга причина, витікаюча з першої, при такій нестійкості аромати досить дорогі. Десь біля $100 у нас в Україні я бачила, чи на Нотіну, я не пам'ятаю, десь я бачила біля $100. Флакон з такою стійкістю взагалі, ну, це <laughs> гріх, така ціна. Ну, якщо комусь хочеться побалуватися, є можливість, звісно, чому б і ні. І якби не було куди діти грошей, то я б його собі купила для краси і для того, щоб поновлювати 10 разів на день. Але так як хочеться нанести зранку, і щоб хоча б півдня його відчувати, а тут такого ефекту нема, тому я не бачу сенсу його купувати, хоча дуже-дуже хотілося. Ось такі мої висновки про ці аромати. Якщо вам було цікаво і пізнавально, ставте, будь ласка, лайки ваші, пишіть коментарі, підписуйтеся, хто ще не підписаний. І, до речі, якщо ви знаєте ці аромати і на вас вони довше стійкі, чи ви їх довше відчуваєте навіть з одягу, напишіть мені, будь ласка, можливо, в мене якась непереносимість до загального компоненту базового, чи що, я не розумію, бо дуже гарні аромати, але мені аж не віриться, що вони стільки коштують і вони настільки нестійкі. Дякую всім за увагу, бажаю вам всього найкращого і до зустрічі в наступному відео.